Об'єм стандартної ванни залежно від розмірів становить приблизно 150-180 літрів. І саме стільки сечі утворюється у твоєму організмі щодня. Але видаляється з організму у 100 разів менше. Куди дівається залишок? Одна з перших ранкових справ – сечовипускання. Навіть якщо ти спиш міцно і не прокидаєшся попити води, сечовий міхур зранку все одно буде повним. Уночі нирки теж працюють, хоча, може, у дещо зниженому темпі. Сечоутворення – це процес утворення сечі. Відповідальні за сечоутворення – нефрони, тобто структурно-функціональні одиниці нирки. Одна нирка містить близько мільйона нефронів. Нефрон складається із клубочка капілярів, капсули і системи звивистих канальців. Капсулу нефрона ще називають капсулою Боумена-Шумлянського на честь учених, які досліджували її структуру незалежно один від одного – англійця Вільяма Боумена та українця Олександра Шумлянського. Клубочок капілярів і капсула нефрона разом формують ниркове тільце, розміщене в кірковому шарі нирки. Від капсули відходить проксимальний звивистий каналець, його ще називають звивистим канальцем першого порядку. Проксимальний означає ближній, тобто цей каналець розташований ближче до капсули нефрона. Він спускається у мозковий шар нирки, де утворює вигин, петлю Генле, що названа на честь її відкривача німецького вченого Фрідріха Густава Якоба Генле. Потім каналець повертається в кірковий шар, де переходить у дистальний звивистий каналець або ж звивистий каналець другого порядку. Дистальний означає дальній, тобто цей каналець знаходиться подалі від капсули. Ось такий нефрон. А як же він працює? Кров, яка містить продукти обміну речовин та інші непотрібні організму сполуки, тече нирковою артерією. Усередині нирки артерія розгалуджується на менші судини, приносні артеріоли, які своєю чергою перетворюються на мережу капілярів, що становлять згаданий клубочок нефрона. Далі кров виходить із клубочка, можна було б подумати венулою, але ні. Нирки вміють здивувати. Кров із клубочка капілярів переходить у виносну артеріолу, проте повністю в неї не вміщається, оскільки її діаметр менший за діаметр приносної артеріоли. Тож у капілярах клубочка виникає досить високий тиск, що сприяє першому етапу сечоутворення – фільтрації плазми крові. У капсулі нефрона тиск менший, ніж у вузькій виносній артеріолі, а тому рідина надходить туди. Таким чином, клубочок капілярів відіграє роль сита, через яке в капсулу нефрона потрапляють вода, мінеральні речовини у вигляді йонів, глюкоза, вітаміни, амінокислоти, сечовина, сечова кислота та інші сполуки.
Суміш усіх цих речовин утворює первинну сечу. Але великі молекули, як от білки, а також клітини крові, залишаються в клубочку. Нирки фільтрують кров раз за разом по колу, тому первинної сечі утворюється дуже багато, десь 150-180 літрів на добу. Втрата такої кількості води була б для організму катастрофічною. Мінеральні речовини, глюкоза, вітаміни, амінокислоти теж потрібні тілу, отже їх треба повернути назад. Це другий етап сечоутворення – реабсорбція, тобто зворотне всмоктування в кров необхідних організму речовин. Реабсорбція відбувається у звивистих канальцях переважно у петлі Генле. Виносна артеріола розгалуджується на капіляри, які оточують канальці. Саме через ці капіляри в кров повертаються глюкоза, амінокислоти, а також необхідна кількість води, вітамінів і мінеральних речовин. На цьому етапі є шанс викинути ще сміття, тобто позбутися непотрібних речовин, що не були відфільтровані в клубочку. У канальцях нефрона відбувається процес секреції, додаткове видалення речовин із крові в сечу, наприклад, йонів амонію, гідрогену, компонентів лікарських засобів та інших речовин. Очищена кров потрапляє у ниркову вену і виходить із нирки. Суміш речовин, що залишається в канальцях, називається вторинною сечею. Її утворюється приблизно 1,5-1,8 літра на добу. До складу вторинної сечі входять вода, сечовина, сечова кислота, мінеральні речовини, можливий надлишок вітамінів чи компоненти лікарських засобів та інші сполуки. Але ні білків, ні глюкози в нормі у складі сечі не має бути. Через дистальний звивистий каналець вторинна сеча потрапляє у сечозбірну трубку. Такі трубки, що йдуть від різних нефронів, зливаються і формують ниркові піраміди. Пригадай, який подальший шлях сечі? Через ниркові піраміди сеча потрапляє в ниркові чашки, ниркову миску, сечоводи, сечовий міхур і через сечівник виходить з організму. Нервова регуляція сечоутворення контролює кровопостачання в клубочок капілярів. Нервові імпульси впливають на кровоносні судини нирок, звужують чи розширюють їх, тим самим зменшують чи збільшують утворення сечі. Гуморальна регуляція сечоутворення здійснюється гормонами, наприклад, вазопресином, що змушує нирки реабсорбувати більше води із сечі назад у кров. Це робить сечу більш концентрованою і зменшує її об'єм. Інший важливий гормон – альдостерон, що збільшує реабсорбцію йонів натрію і води зі звивистих канальців.
Нирки, як і будь-який інший орган, на жаль, можуть хворіти. До захворювань органів сечовидільної системи належить гломерулонефрит. Це запалення клубочків капілярів нефронів, що призводить до порушення фільтрації крові. Гломерулонефрит може розвинутися на тлі різних перенесених інфекцій, наприклад, ангіни чи скарлатини. Інше захворювання – уретрит – це запалення сечівника. Його спричиняють небезпечні мікроорганізми, що можуть потрапити в організм через сечівник. Бактерії та інші паразити можуть забратися вище і стати причиною циститу. Це запалення сечового міхура або ж пієлонефриту, запалення ниркових мисок. Сечокам'яна хвороба – це захворювання, що супроводжується утворенням каменів в органах сечовидільної системи. Камені в нирках утворюються через накопичення певних йонів у сечі, наприклад, йонів кальцію та оксалат йонів із формулою С2О4 2-. Коли рівень цих йонів стає занадто високим і є проблеми з виведенням сечі, вони знаходять одне одного і утворюють практично нерозчинну у воді сіль кальцій-оксалат із формулою кальцій С2О4. Таким чином, різні солі можуть накопичуватися, утворюючи камені в нирках. Захворювання сечовидільної системи можуть супроводжуватися болем у ділянці попереку, болем або відчуттям печіння під час сечовипускання, гарячкою, зменшенням кількості сечі, появою крові чи піни в ній. Часто спочатку хвороби протікають безсимптомно, що ускладнює їх своєчасне виявлення та лікування. Тому важливо здавати профілактичні аналізи крові та сечі. А ще слід уважно ставитися до своїх нирок. Наприклад, вони не люблять холод. Переохолодження може стати фактором захворювання сечовидільної системи, тому завжди одягайся за погодою. Вчасно лікуй будь-які інфекції, адже кров'ю вони можуть потрапити і до нирок. Нирки проти куріння і вживання алкоголю. Нікотин і інші токсичні речовини звужують кровоносні судини, зокрема ті, що забезпечують нирки кров'ю. Крім цього, куріння підвищує ризик розвитку раку нирок. А що ж люблять нирки? Вони точно будуть вдячні за фізичну активність. Навіть піша прогулянка сприяє нормалізації артеріального тиску, що знижує ризики хвороби нирок. Пий достатньо води і правильно харчуйся. Не зловживай кухонною сіллю. Рекомендовано споживати не більше 5 грамів кухонної солі на добу, це приблизно 1 чайна ложка. Надмірне споживання солі підвищує артеріальний тиск, перевантажує нирки і збільшує ризик утворення в них каменів. І, звісно, не слід займатися самолікуванням. Неконтрольований прийом лікарських засобів, вітамінних чи мінеральних добавок без призначення лікаря може порушити роботу нирок, адже саме їм треба все це вивести з організму. Тож піклуйся про нирки, вони 24/7 працюють на благо твого організму.
Запам'ятай, сечоутворення – це процес утворення сечі. Нефрон – структурно-функціональна одиниця нирки. Нефрон складається з клубочка капілярів, капсули та системи звивистих канальців. Етапи сечоутворення. Фільтрація плазми крові, що відбувається у нирковому тільці. Так утворюється первинна сеча об'ємом 150-180 літрів на добу. Реабсорбція, тобто зворотне всмоктування у кров необхідних організму речовин, і секреція, додаткове видалення речовин із крові в сечу, відбуваються в канальцях нефрона. Так утворюється вторинна сеча об'ємом 1,5-1,8 літра на добу. До захворювань сечовидільної системи належать гломерулонефрит, запалення клубочків капілярів нефронів, уретрит, запалення сечівника, цистит, запалення сечового міхура, пієлонефрит, запалення ниркових мисок, сечокам'яна хвороба, що супроводжується утворенням каменів в органах сечовидільної системи. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.